Російські окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості. З початку доби вони 37 разів відкривали вогонь по українських підрозділах в районі проведення антитерористичної операції, 9 з них з забороненої важкої артилерії. На Донецькому напрямку ворог випустив понад 2 сотні смертоносних снарядів. Під ворожі обстріли зі 122-мм артилерії потрапили Луганське та Ленінське. 152-й калібр противник застосував по позиціях у Троїцькому та тричі по Семигір'ю. Вогню з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї протистояли українські воїни на ділянці Торецька-Авдіївка. У Новоселівці, Новгородському та Верхньоторецькому ворог до того ж застосував БМП, а у Троїцькому – танк. На Маріупольському напрямку ще до світанку російські окупанти обстріляли опорні пункти сил АТО в Мирному, застосувавши артилерію 122-го калібру. Мар'їнка, Павлопіль та Красногорівка були обстріляні з мінометів та гранатометів, а позицію Новогригорівці зі стрілецької зброї. Знову відбулось бойове зіткнення з застосуванням стрілецької зброї та ГП-25 в районі Богданівки, де наші захисники дали гідну відповідь ворожому вогню. На Луганському напрямку під артилерійський вогонь 122-мм калібру потрапили Новозванівка та Калинове Попасне. По позиціях в Золотому вівся прицільний вогонь зі 120-мм міномету та автоматичного станкового гранатомету. Поблизу Новоолександрівки та Новотроїцького ворог відкривав здебільшого гранатометний вогонь.